Як ти? Ти як? Все рідше можна почути слова. Ми просто кидаємо рілси. В мережі людина, то значить жива. А що нам ще знати треба? Жива, значить все чудово. Як справи ідуть у неї, ми бачимо в постах і сторіс. Це якось незручно й немодно втручатись в чуже життя. А раптом людина не хоче, щоб в неї питали «Ти як?». Ми ж люди усі дорослі, з усім можемо справитись самі. А раптом не вийшло у когось, його то відповідальність. Та й в кожного свої проблеми. Питати невигідно нам, бо раптом ще вислухать треба, чи поміч якусь надавать. Згадайте, як двадцять четвертого, коли почалася війна, так часто було у месенджерах. Ну як ти? Як ти? Ти як? Так що ж за два роки змінилося? Чому кожен сам по собі? І навіть вже звичні вибухи не змусять писати «Як ти?».